Як гарно. Е, Хотіла з вами поспілкуватися е, на тему Пасхи, тому що скоро у нас буде це свято, Христос воскрес, воістину воскрес. Але мало хто знає, звідки взагалі пішло це свято і що воно означає. Пасха, як каже Біблія, вже новий заповіт, це Ісус Христос. Це не курячі яйця, це не пасхальний заєць, а це Ісус Христос, який був заклан за нас на хресті, за наші гріхи, щоб ми не пішли в пекло. Він пішов туди замість нас. Але що нам потрібно для цього зробити? Нам потрібно заключити з Ісусом Христом завіт. Нам треба покаятися, прийти до Його церкви, вивчати Слово Боже і жити по цьому Слову. Тому що, дивіться, Біблія каже, що церква – це тіло Ісуса Христа, а Ісус Христос – це голова церкви. А тіло – це церква, це учні Ісуса Христа, які знаходяться тут на землі. Христос, Він вже воскрес, Він вже на небі, Він чекає свою церкву. І Він називає свою церкву нареченою і своїм тілом. І дивіться, наприклад, якщо брати мою фізіологію, да, людини, то в моєму тілі тече кров. Так само в тілі Ісуса Христа, Христа тече кров Ісуса Христа, яка омиває та очищає кожного з нас від гріха, очищає наші душі, наші серця. І сьогодні нам потрібно, щоб кров Христа, вона була присутня у нашому житті, щоб захистити нас від ангела-губителя. Ви знаєте, це так само було у Старому Заповіті, єврейська Пасха. Вони заключили завіт з Богом. Він сказав їм, що на Пасху прийде ангел-губитель. І у кого не будуть помазані двері, косяки дверей кров'ю ягня, якого вони мають заколоти, і косяки помазати кров'ю, то ангел-губитель прийде в цей дім і знищить дітей. Смерть прийде в їхню сім'ю, в їхнє життя. І єврейський народ, він заключив цей завіт з Богом і помазав косяки своїх дверей. І ангел-губитель, він не зайшов в їх сім'ї. Але ті, хто не помазав, смерть прийшла до їх сімей, до їх життя. Тому, дорогі, ми сьогодні всі е, Нам всім потрібно сьогодні чудо Боже, це Пасха. Нам всім сьогодні потрібно заключити цей завіт з Богом і помазати косяки свого серця кров'ю Ісуса Христа. Нам потрібно покаятись та вивчати Слово Боже, прийти до церкви, до тіла Ісуса Христа. Якщо ви сьогодні не маєте церкви, не маєте духовного наставника, священника, то пишіть, ми вам допоможемо вивчати основи християнської віри, сповідувати свої гріхи, вивчати Слово Боже та молитися за вас. І кожного дня ми будемо з вами спілкуватися та молитися. Будьте благословені, хай Бог береже, береже вас. Амінь.